Да ти бачив 5, 4 вгорі.
Що?
Вгорі 4.
Так ось усі.
1, 2, 3, 4.
П'ять. Ні, п'ять. П'ять.
А, 5, да.
П'ять.
Йо-моє, я тоді щось пропустив.
Ти пропустив.
Вгорі 5, да.
Ми всі пропустили.
Чуть проще, да.
Як вони, бачите, там, те, там, те, там.
Ну, коли паруєш прощими з цими, виходять краще.
Да, ну трошки тоді одно розійшлися вгорі.
А я зараз вам покажу ще такого.
Ага.
Таких голубів ніколи не.
Голові, вгорі є голуби. Ой.
Да, ні.
Хлопці, привіз я вас правильно?
Да.
Да, Слава? Ну, ось, да, Слава. Я ж казав, що ми поїдемо.
Погано, що далеко живеш.
Да.
Можна було полюбувати.
Да. Я давно вже хотів з ним познайомитися поближче. А це добре, що у мені я його побачив, ми познайомилися, да.
Та там є такі, що й покрилися не тут.
О, це гареленький, це.
Ні-ні.
Що последній, це що з матом. Хороша голубочка.
А якщо не секрет, у кого вчився, в кого заводив, Сережа?
Що страшне? А тепер дивіться голуб з крилом.
Ага.
Що кажуть, з крилом не літають і. Оцей голуб в мене ще літом літав молодий. О, за візьми його. Оце голуб з крилом, з польотом, будемо казати.
З польотом, да.
З польотом, красивим польотом. Він за годинку літав, я його тормознув.
Яке широке перо сюди.
Він теж від цих коротких, ну, він з крилом. Бачите, крило?
Просто відхилення.
Диви.
Як в одних брак, у других.
Довгеньке.
Ну, димчате на нього ще кажуть,
Каже Михайло Васильович
І
да, димчате на нього.
Беліков, должно бути крило.
цей голуб літав, і його батько літав за час, і він літав за час. Я його ще літом тормознув сразу. Він сразу включився моментально. Цей год вітра, тих 2 роки таких не було, як цей год. Начало літа весь місяць, і це саме. Ось, зараз ми його легенько хоч би.
Не, бо покриється.
Ні, він тяжковатий. Стойку хочу показати. А ну да, розверни.
Як там? Ти казав?
О, бач, як крутнувся.
Ну це Скворцов, я ж говорю.
Оце я про що розказував тобі. Бач, як я крутнувся. О, бачиш?
Ну він не кабутає.
Ну я ж не маю на увазі кабутає, да.
Ви присижений, ба. Ну я маю дуже стойка, де, а, голуб.
Да, тому що він сісти хоче, а не може.
Да, да. А я мав виду, думав, що ви кажете тако заверх.
Ні, ні, Сережа, от бачиш?
Це голуб красивіший, він просто присижений.
То це ж не брак?
Він такого макара, і то він вгорі стоїть, як паук.
Ні, не брак.
Я його сказав, це ж з маточника, що я жалію.
Да. Будь ласка. Голуб в небі був, а потім він знає, що треба сісти, в нього немає сили, він ослаб уже, він отакий буде трохи крутнеться.
Це за те, що не гоняний і присижений.
Глянь, трічка на де, ай, красота яка, йолки-палки.
Четверку, четверку, четверку.
Ну, то ні, я мене що вверху, а то й нижче, да.
І нижче. Трійка вгорі, а четвертий нижче.
Я їм щось цих маточних оце на кукурудзу садю. Оцей.
О, трошки подуло, я скажу.
А потім бачу, починають гудіти, потім знову. А потім як маю випустити знову.
Отакого плана я колись продавав по 5 тисяч доларів.
Ні, мені дали.
Якого?
Отакого плана, як оцей голуб.
Оце сів?
Да.
Де?
Чув, скільки він коштує, чи не чув?
Та ні, ну він не коштує, а мені гроші не інтересні.
Ага, так, так, кремачечка, воробіна рябенька.
А ну покажи, дівка, стойку. Ось, о, дивіться, стойка торцова. Бачите, як сідає на сраки сидить.
Сережа, все, ти вже пішов під откос.
А які от коса голубка, Ігор, таке витворяла літом, що.
Та все. Все, Сережа, ти мене.
Все.
Да.
До весни розберуть і маточник.
А ця голубка не продається. Вона таке витворяла.
Що ти таке говориш на камеру?
Да. Капець. Якщо вже пішли торцові, з крилями, з замахами, то вже все.
Ну, дивись, яка вона топова голубка.
Я ж кажу, вони 2 місяці, я сказав, я цих.
Да, красивенько, красиво, да. Красиво.
Чи це в мене він чи ні?
А ну ти, де, оці чорномурі, що за ними всі мліють.
Чи я ото? Хто в мене дальні?
Ігор, це ці чорномурі, що в мене
Да.
Ну що, виміряв щось?
три лінії, і я їх теж жалію, це
Ну я не
Ага.
кремачки.
Не виходить?
Ага.
А там баба їх налітає ото вверху.
Да.
Ну, мене раз
От,
Оце ці чорномурі.
получилося було.
дивися, от все тут можна підкреслити.
Того сняти, диви воно.
Літаючі є, красиві є голуби. Все тут зрозуміло.
Ні, ну я його і літав. Він літав, він вміє перестроїтися, просто я вже прикрив, щоб щось сохранити.
Да.
Він же ж присиджений, ну маю думаю, що він, бачите, з міста не свого не лізе.
Да. Присижено.
Він вміє перестроїтись так, як ті.
Бачиш?
Вони.
Бачиш, де круть, круть, бачиш, о.
Да.
Про що ми говорили ж? Голуб засижений, да. А якби був розгоняний в силі,
Ну, мається в виду, я маю стоєчку, щоб ви бачили, він не лежить, крила не плетуть.
я розумію. Якби був би зараз у формі, він би так не крутнувся, бо він нормальний, тримався.
А він би набрав би гору.
Звісно, да, і сів би нормально, і не крутився. Нема там ніякого брака. Ох, машина, да?
Та ні, їм нема ціни, як на мене.
Так, 65 метрів це цей нижній.
Андо рябофост, дивіться.
Скільки?
65 оце нижній.
Да, ці маленькі вже тут, да. Тут 65 метрів вже тут.
Диви, озо стойка. Озо рябофостова. Це теж по тих старих сизих голубах, що я зараз покажу, грязні вони там на них говорять. Оце голуб той вгорі злив. В нього просто, щоб він був лучше б сплошний, а він виліз такий.
Угу.
І він ще трошки не досипався так. Ну голуб, бачиш, який крила робота. Па-па-па-па-па, і пішов, пішов.
Угу.
І вгорі вони перестраюються, все вони там роблять просто.
Ходить на провода. А ну, сідай на цей.
На провода? На провода сюди самі льотніші голуби в світі, що ви знали. Мене теж сюди. <laughs> Шуткую.
Я ж кажу закрити, я їх оце лише щоб випущу для на гон, я їх не вдержу.
Це, мабуть, із-за того, щоб якщо тетеря, то щоб між проводами проскочив.
Вони набирають гору.
Да, правильно. Вони приучені між проводами далекі, да.
Голова.
Голуба, сюди, сюди.
Де класніший голуб, да?
Тако, якщо головою водить, туди, це щоб вітер собі на голову,
Руслан.
Ну він важкий, він важкий, він
все, він. Риба?
Його розігнати його, він тут полегший буде нормально.
падає. Да. Ні, він піде правильно.
Піде, буде летіти.
У нього буде льот, крило і все.
Він такий.
А?
А що, в тебе що, не кремак не такий самий?
Де казав в
Такий самий,
Такий самий.
городах, бачите, в селах є голуб.
такий самий, да. Тільки він просто легший.
І тут в мене кореша забив, і ці голуби знаєте, де водять?
Легше, так. Да. А тому що він зараз сидів тут, кукурузку їв, сидів, ходив пішки.
Коло корови що? Я відра, мене мама била, я відра
А трошки поганяв, з той гори сюди два рази прилетить, і він буде льотчиком, оцей голуб.
ховаю в
Хороший голуб. Все, оце більш нічого не треба цьому голубу. Нічого не треба.
Ну, і його хочуть купити. Ну, от 100 доларів іде.
Молодець, голубець.
Ні, ну 100 доларів це ж треба сточок брати, якщо там комусь ні.
Це дуже дорого. Та ні, от на перельоті був.
Ну ці теж літали, я ж їх казав,
Ні.
Воно горі ще один літає сюди.
Да, да, да.
Бачиш, воно?
Там не один должен бути.
Я поки бачу одного.
Повинно бути два. Вверху повинно бути два.
Да, я одного бачив.
Сіло ось раз, два і три.
Там вже до його приїхав тільки торби підлікав.
Три сіло, а було п'ять.
Він мене не
Одне, і де ще одне должно було бути.
ну, вітерок.
Лубеня хтось сказав, 100 доларів.
А ну цей біласий піде чи ні? А ну не позор, пап. Покажи, вивернися, бо ти щось засидівся. Піде білий чи ні? Я цих біласих кончав, скільки їх тетерв'ятники зрі, я їх цю мазь не дуже люблю, люблю темних. Ну їм даєш сизачок, і він пошов, пошов.
Ти тут місцевий, Сергій?
Бачу, просиджений чуть. Ну нічого, зараз собі розвернемо.
Місцевий, да?
Ну, що бачиш, я ну, це як бачиш.
Бо діди жили тут, там, дід.
Мій прадід.
А, твій прадід. Хорошо, мені так подобається.
Ліс.
Ну, тож на хуторі живу, що впереді таку.
А ось дивіться, оці, що колись такими голубями накидувались, викидали і в футбол грали. А це я вам скидку говорю, це я говорю за 90 років. Сизі грязні, замурзані.
Угу.
Дивіться, головки. Оце ними накидалися. А зараз говорять, а де ж тих взять, та це дикарі були. От з таких голубів все починалося. Лично у мене. Ось таких голубів з такої масті, дивіться. Оце сизі грязні, замурзані. Вони ці можуть і горели чуть прокинути, і таке, як дикарі не грязне.
І трошечки лускатеньке, да.
Да. Оце я на них говорю. Це такими казали, та, то отаких голубів убрали, і все, льотність потеряли в голубі.
Угу. Ну, якби йому.
А всі голуби пропускалися вже через таких маленьких голубів.
Да. Воно диви цей.
Воно, бачите, білий, засиджений, ну він стоїть.
Да, як у кобані.
Ну, ось, голубеня, диви, що воно? Дохлятина, а бач. А ну, дівчинка, покажи що. Стоєчку папі покажи.
Да.
Оце такими таких викидували. Казали, та це дикарі, вони ж це що то сизи замурзані, це ж дикарі. А зараз навскидку повбирали би. Отаких повбирали літунов. А потім, а зараз хочуть зробити, щоб і крила, і все. А нема, треба таке всунути. Такого нема. А з крильми є, ну якщо я дам цю голубку з крилом, то вийде то, що треба. А якщо такої голубки нема, то все. Бачиш, як працює крилишко.
Ну да, голова. Дід, дивись голова, бач туди-сюди води. Оце воно. Подпьорочка, все, угол польоту цей голуб. І це воно не сипане, воно в мене вже літало і дождями, і все, я його, думаю, я його тормозну. І парую вже з тим білим, ідуть гречані. Це я вже знаю. Що білого парую з такою, виходять гречані. У мене той год на Черкаси забрали, то як його з Черкаси? Вітя, Вітя. Скільки? 7 пар чи 8. Та хай розкаже, як вони у нього літають. І гречаних, да, і гречані. Я всі гречані йому почти віддав. Пару штук оставив. А, то чорномура стара літає вверху.
Тут далеко не виходить.
Береш відстань? Бач, я далекоміра не зря взяв.
Так, присиджена. Бачиш, як вона висить. Вона вгорі перестраюється і вращається, вона все вміє, вона на посадку вміє.
О, взяло. Ото то голубочка, а то та, що Чорномора.
Ота вгорі?
238.
Вірю, да, вірю, вірю, вірю.
Вона сиджена як Це те, бабочка з ігрою.
Воно та воно.
Це від того білого батьку білокрилого, що я казав.
Ну туди, вірю, правильно.
Оце бабочка з танцем називається, оце о, нижнє.
Як називається?
Так. Бабочка з танцем, що вона вміє та-та-та-та-та-та-та крилишком туди.
Та, а, поняв, та-та-та, вже все поняв, Сережа.
Да, де?
Все. Все, Сережа, я вже з тобою боюся балакати.
Ну дивіться, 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 як вона танцює. Ну дивіться, я ж говорю. Дивіться, як вона танцює.
Я з тобою вже боюся.
Диви, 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 що вона робить. Диви, як вона танцює. Задом уїжджає, набирає, засиджена.
Я вже боюсь з тобою говорити, да.
Бач, три штуки, а всіх різний польот.
Так.
Знаєш, як вона танцює? Злита вгорі, блядь. Така, вони, щоб не закриті, то вони все.
Ну, порівнюйте. Да, нема Яковича. Ай-яй-яй.
Взяв би собі перебити. Це. Але йому треба. Чи він самців шукав, чи самок шукав, чи йому нема значення. Загнать йому.
Ну ти, це ще безсмертний.
Як синя де?
Вона познімав. У мене рука болить.
Рука вже болить?
Ну.
Так, що нажимати, кажи? Чи не треба нічого?
Я думаю, проблем нема.
Ось будеш нажимати, удаляти і приближати, і все.
Рекс так,
А.
Тільки тою рукою.
те, що будуть бути, то
Праву руку.
Понятно.
Отак твою руку засовуй.
я потім до ночі.
Отак, о.
Я понял. І це.
Ото, потренуйся. Хорошо.
Ну.
А то горіше полетіло, баклани?
Та, або гуси попланено, да, похоже на.
Баклани.
А вони кажуть, де та дикар? Ну воно синя кинув маточку.
Ой.
Де як вона задом уїжджає.
Миколай, знімай, це буде бомба.
А ну, Руслан знімає.
Це все. Побувай, скільки буде просмотрів.
Диви, реки так, вона на сраку стає, йде, їде вниз. Не робить поворота нікуди.
Та капець, ти що серйозно, я вже здаюся.
Де, що вона робить. І ця голубка влітала в мене полтора.
Оце як оце треба було привезти вже.
Да, я полюбуватися.
Да.
Повільна посадочка люблю.
Ну це хоч голуби здатні до польоту.
Да.
А що? Диви, як рак.
Так, трохи накидаю мурик, сюди хоч поснімаю, що там чорномурик. Як всі питають, чорномурик покажи. А нема що я знімати.
Білохвосток нема, да?
Я зараз вам одну покажу, ви приїдете.
Де це вона, не можу знайти її? Десь.
Ні. Щось мій один приїжджав, знаєте хто? Ви ж його знаєте. З Донеччини чи звідки. Ну що блогер цей?
А,
Дробіні.
він вже був.
Його кореш був у мене. Купляв голубей ще років Діма, Славін. Він його приїхав і.
Позняков? А, Славік, все, Славік.
Ні, а ні, то Діма ще тоді. Діма такий малий, він і був везде їздив.
Діма Славік, я знаю.
Да. Він сильно гонщик оцих простих.
Він приїжджав, він мені говорив, що на голові приїжджав.
Він до мене два рази, він в мене тут був, ночував. Да. І він почав по костяку, я йому говорю, що така голубка. Йо, а він, та дай мені. Я покажу. По времени?
Тоже рука болить. А де я виключити, ти знаєш?
Ні. Ну всі
Ось.
Воно в мене вийшло воно від мурих, і там в них є оцих мурих. Ось маму зараз покажу.
Та не показуємо, почекай, потім подивимося. Да. Голубка класна, да. Стара, да?
У мене єдиниця проскак. Ні, це угода.
Стара? Стара?
Всі це угода.
Ну да, трохи подивимося.
А то я покажу дочку того, що старого богатого.
Потім будемо дивитися, потім дивитися.
Там на легенька як пружинка, ось оця.
Да, голуб то супер. Ну я, конечно, в обморок не впав, но супер голуб, хорош.
Ось оця. Ось оця від того Гогатого, від старого, що я кажу, що лідер, оце від нього літало.
Все, посідали.
Бачите, така богата, як І це ця.
Ну, последний Чорномура, да, последний.
А.
Це одна у нього. Бачите?
Там треба шукати, може бути.
Отих маще тих. Ну,
Ні-ні-ні, це вже Ну, то Чорномура саме последний.
Ні-ні, це вже все.
Дивися, секрет тобі скажу. Ось коли береш руку, і грудна клітка, не, оце нормальна грудна клітка. А є такі довгі грудні клітки.
я поняв, типу, голуби протягнуті, як ви маєте, да.
Пір'я може бути протягнуте, а грудна клітка не протягнута. Щоб ти знав, якщо
Тут можна знімати, ні?
А чого ж?
грудна клітка довша, то голуб менш стійкий, щоб ти знав.
Заходьте, знімайте. Вони всі голуби в мене літали за час, так що я можу ось оцей, що я казав. Ось оцей, що я казав, що як мать горбу, це що старе, по старих ще голубах ось сюди.
Ага, оце що ти казав? Да?
Десь жорстко його, потрогайте жорстко його.
Ну. Жорстко, я бачу так жорстко.
І грудина, все. Оце, ото стояла, танцювала, це я йому вже даю чуть кращим польотом, і літуни від нього шедеври виходять від цього голуба.
Да. Угу.
Оце голуб класний. І тут башка, я вам говорю, вони приходять без питань. Зараз я сина покажу, якщо є.
Ну вони ж у тебе. Ти ж їх селекціонуєш через практику, да.
І всі, я не буду ходити, всі через небо. Тут нема ні такого, ні одного, що не літав.
Да. О, правильно, Сережа, все, Сережа, все правильно.
Ні одного голуба, що я не бачив.
Все,
Бачите, яка в нього жорсткость, він
да, все логічно, все сходиться, все.
чуть краще, чуть спрощим і виходить безошибочний варіант.
Згоден, да, правильно, ну, да.
Безошибочний варіант. Якщо льот до льота усложнити, тоді вже.
Да.
От така будка зробив теж, щоб ловити.
А то що, голуб, голубка?
О, це син того, бачите, ви самі, що поставили.
<laughs> Ти нащо мене сюди пускаєш? Оце? <laughs>
Це голуб такий, як ви любите.
Ти нащо сюди мене пустив?
Одно, щоб, бачите, шпицю викинув цьому году білу, а так то.
Да.
Це син того голуба, старого гогатого. Бачите, я ж вам показую, що.
Да.
І він як.
А ну дай я гляну.
Да.
А ось оці, що не дає, що я казав.
А ну, іди, подивися сам, іди.
А ну поймай мені його ще раз.
Заходьте сюди, двері закривайте.
Заходимо, давай заходимо, да.
Що ви? Заходь, закривай, заходь. Ось о, гречаний, що теж може дати білохвостих оцей. Бачите, він трошки з цим гречаний.
Угу.
Бачите, піро, яке в нього теж таке, як широченький. Голуб, як пружина, голуб теж.
Да. У них один недолік у твоїх голубів.
Що?
Що не білохвості.
Да.
А.
Да.
Да.
А ось дивіться, яка куколка.
Що не білохвості, да.
Я за нього кажу, куколка.
Аби вони були білохвості, їм і ціни не було б, да.
Ну я понятно, що ви любите.
О, да, да.
Де куколка? А?
Угу.
Вилення, правда, біле, ну я її з темним.
А вони зараз в тебе на яйця зараз сідають чи ні?
Вроді маленька, все, ну горі. Ні, я їх виганяю, стараюся, бачу, що починають гудіти, потепліло. На вольєр виганяю, закриваю, щоб цілий день на вольєр, щоб не думали за гнізда.
А, зрозумів, да.
А потім бачу, похолодало, все, запустив морозець, вони вже не гудять. Ось оце. Ну диви, ну наш.
Угу.
Вона ж то, що ти, а ось оці голови, це взагалі. Оце теж були в 90-х, диви, візьми її в руки. В неї тіла взагалі нема. Бачиш голови, які оті. І воно цяточки, і клубочки, і все. Воно. В неї все, лише крило і все, корпусу взагалі нема. Не.
Тут вона ще, мабуть, і не линяна, чи
Сереж, а вот это
Ні, ну трохи там.
линяна.
ось ця сіра, ось вона сидить прямо. З ким вона спарована?
Ігора сестра є, так що розведете.
Ну, з ким вона спарована?
Вона молода голубка.
Ще поки є, ще поки живо. Ще поки є, ще поки живо.
І цей один з Києва почав мені названювати, я був сразу після ви. Дай мені репісту, таку, як Ігор взяв. Кажу, у мене їх дві сестри. Я плачу любі деньги. Кажу, ну подивимося. Потім дзвоню йому, а він каже, ну кажу, ну може побачив. А потім дзвоню, а він каже, ти знаєш, кинь мені його на перельоті, там кинь його на подкидоні. Я говорю, все, дядько.
До побачення.
Ну, знаєте, починає мене грузити. Я людині як, ну, не лукавлю, говорю, вона літала за годинку, все літала, літом літала, все, знаєш.
Угу.
Ось їхній голуб. Ось, вони всі від цього голуба. Ось оцей голуб дає оцю мать. А мама воробіна, та що в потолку. Поняв? Ось.
Всі вона.
Це 16-го года голуб. 16-го чи 17-го.
Довго живучі там у вас, довго живуть вони.
Оце старенький вже, оце ти казав старий, оце старий.
І він цей раз бувало болтуни, раз дасть, а він ні одного голуба не дає, всі голуби. От в чому проблема.
Ого, це таке.
Я таке знаю, да.
А ось оці що на них ніхто не дивиться. Ось. Оці голуби, я відкрито говорю на камеру, що щоб були голубідроми, ці голубі б, як той казав, конкуренцію создали багатьом голубіводам по времени говорю. Ось оці голуби. Оці, у мене їх три штучки таких є. Оці голубенята дали б конкуренцію, щоб був голубідром, ну я ті года не давав тоді таких.
Це ж воно ще навіть не линяло.
Ну воно літало 2 часа. І я бачу, що воно сидиш, як той казав, булька в носі замерзає, бля, що воно сіло вечором. Бо я, виходить, приїжджаю 3 часа, зганяю, і воно вже в 4:30 там, чи в 6 починає, як день більше починає. Ну, а нічого, ні, нічого нема. Воно в буді нічого не по. Ну ці голубі пускались раніше по всіх голубях. У них льотність сильна є, сильно пахнуть.
Де ти їх брав?
Я у Борі взяв одного голуба кувіні. Це...
Що, Шимбарило?
Ні, не Шимбарев, другі голубі.
Ну.
Бора Шимбарев, я вам скажу, які. Він У 2000-ні года до Сані Кота приїжджав, я відкрито говорю. Були в Сані Кота отакі орижі. Типа говорив Кіровоград, ну то не той Кіровоград був, ну були в Гарелі, були і рябофості, і все. І вони в нього сиділи під забором, я на камеру говорю, щоб взяти голубеня сутками. А зараз потім вони познайомилися з Олегом Волошином, пішли на крила, і ці голуби вони їх унічтожили. Вони їх просто унічтожили, розумієш? А зараз говорять, що це дикарі. Хоча я єдиницю брав від разних голубіводів, не будемо казати, єдиницю. Попробував сезон, поганяв. Понимаєш? А потім дивлюся, думаю, ялки, я свою голубкою даром програв. Це, на своїх не дивився, а виводив з того, бо зна що. Ну, ось ж вони. О. Дикарінні, як той говорить, вона, я на нього. Ну, наш красавець. Ця голубка від тітері тоді от літом ушла, бля, молодець, в ліс і вечором прилетіла. Я її зауважав, бля, та що така голубочка. Ось о старий голуб, по ньому теж багато ведеться. В ньому теж і гречані, і сині. Оцей теж голуб старий, це 17-го чи 16-го года цей голуб. Бачите, оце говорить, а це.
Брак.
Да, ось о.
Да.
У нього геть клюв такий, бачите, як не роговий, а такий якийсь. І він цей голуб дає мені і гречани.
Це маточник великий у тебе, Сережа.
Та великий, звісно.
Ну тут голубок є. Ось о. А за цей голуб синій, бачиш, який дає? А?
Угу.
Що в них напічкано? Мурі оті, ось о, голови такі протягнуті, старіші голови, будемо казати.
Сережа, ти книжку пишеш?
Ні, в мене поки що є.
Все в пам'яті?
Да. Знаю по яких.
Оце тебе 25 пар старих і це куча молодих.
Ні, та не куча, тут голуб.
А, кольца не пишеш?
А?
Кольца не пишеш?
Ну так я знаю, якого года, кожний год новий.
І ти не пишеш, і ти родословно не переписуєш, не дивишся, не.
Ну я знаю кожну голову. 16-го года тут пару голубов, а то по них знаю дочка, внук.
Ні, ну старих ще пам'ятається. Наприклад, вивелись у тебе 100 штук молодих.
Та в мене тут нема 100 штук молодих.
Ну, взагалі виводиться 100 штук.
Ну да, да.
Є? І ти тримаєш кожну 100.
Кожного знаю від якої пари, я кожен день почти їх кидаю, якщо такого от приїхав вечором, все одно.
Я коли почав писати, то я вже в голові це не тримаю. Я записав, подивився, подивився.
Ну я поняв. Да.
Бо якщо тримаєш все в голові, то голова розпухне.
Ну, то теж. Що в ній? Нічого нема. Ця голубка показала
Все в неї є.
дуже достойно.
Да, все в неї є. Сережа, а ну піймай мені, піймай голуба.
Оце го вроді що. Диви, оце го вроді, ну що замизане? Це голубеня, диви, бачиш? Воно як перший день я його кинув молодим, воно повисіло, тому щось було коло сусідки сіло, потім включилося.
Сережа,
На четверту гонку воно в мене полтора часа в точках відстояло. Я думаю, ні, надо. Я вже стояв, щоб воно сіло, понімаєш?
Сережа, піймай на твоїй полі самого центрового твого голуба.
Щоб воно сіло, це голубеня.
Саме краще.
Самого краще, який ти.
По польоту чи по времени, по всьому.
А то мене, ти скажи, от я всіх зведу, а цього буду тримати.
Не всіх не зведу, а от це мені нравиться.
Ну, нравиться це не те слово.
Да. Ось отакий.
Не те, да?
Отакий. У нього корпусу нічого нема, лише піря і все. Цей голуб теж в мене літав. Я не буду казати, ну, за часок літав. Я побачив, що він представляє. Він показує торець і вгорі як паук стоїть. Я відкрито говорю, він зливається, і від нього є тут і дочки, і все від нього.
Все, понял. А покажи мені тут довгольота. По времени, яке саме.
Ну, вони тут всі Хорошо.
Ну, скажу так, не чемпіонський польот, а стабільність польотів, да.
Ну, дві. Ну, як от вітер, 2 дні вітер, набер полтора, з наростаючим пішли до двох. Ну, до двох. Я не кажу, у мене нема по 5 часов.
Ну, стабільно, він не безотказний, да?
Да.
Покажи мені безотказну голову.
Де ж ті сизі, що я ловив, і там. Ну, ось очі його.
Це безотказні голуби, да?
Да. Два часа, 2 часа літав.
Воно дай, ну, ну, сон. А ну дай мені цю голубку. Угу. Ну, ось вона.
Так. Ну, де ж воно так що воно?
Ну, це такий куяк взяв. Це не сестра?
Звісно, я ж вам показав. У мене їх дві, одна висіла.
Угу.
Ось, о, ця теж.
Вона тримає.
Піщуньом ще включилась.
Ну, на всі руки береш, як наче своїх береш вдома. Руки привикли до таких голубів.
Ось о, стара голубка. Вроді ця, ну я її вже не гнів на 20-го года. Оця теж голубенят бомбезних дає. Вона і гречаник може, да в неї гондогет скалка рижа. Оця голубка літала у мене достойно, дуже достойно. Це ще года 3 назад, може навіть 4.
А що б їй не літати? Вона середнього розміру, збита голубочка, схльостка голубочка, м'яко пера, грудна клеточка в неї є, крило накачане.
І ось, о, дивіться, Ігор, дивіться дві їх. Ні, дивіться дві. Дивіться, Ігор. Да.
Що їй не літати?
А тепер візьміть, це її дочка. Позапрошлогодня. От вона дає собі ідентичних, вона не дає там.
А мені це більш подобається, ніж це більш мені подобається, ніж мама.
А? Яка, та?
Оця. Оце дочка цієї?
Да.
Оце мені більш подобається. Перо м'якеньке. Перше взяв руку, грудна клітка є, крило накачане, перо еластичне, хльостке, м'якеньке.
Ну, мама. Да. О!
Що треба ще? Нічого лише нема.
Та що, вон же ж Каро, не.
Де? Що треба? Як бритва.
Каро, мо, це теж любимий голуб, це ще літав 2 чи 3 роки назад, я не пам'ятаю. Ось, бачите, які карі.
Угу.
Цей голуб взагалі, це убійство.
Оце карізна, правильно, це називається карі, тому що це, да.
Ну, ви кари, я чуйкав проржаватись, да.
Да. Ні, це карі, оце карі, да, це карі, да.
Да.
Ну, ми кажемо, вже на тих лускатих теж карі.
Оце та голубка, що в Буді в гоні, що я казав, стара та машина.
Ага.
Оце вона таких дає голубеня.
То мати цю, да?
Да.
Мати, да?
Да.
Слушай, вони тебе всі схожі один на одного, тому що тебе.
І це. Ну, у мене своє міроз...
Сережа, голубів формує методика.
ну я. Почерк. Ну, ні, почерк. Ну я дивлюсь своє, да.
Правильно, да. Почерк, да, правильно, да.
Почерк. У паспорті, як у вас один почерк, у вас черта голубей одна.
Да. Метод, да.
Ви так своє направляєте, я дивлюсь на своє. Мені головне, щоб стоїчка. Ну от голубка.
Ти візьмеш голубів на стороні, позанімаєшся і все одно підведеш до цих.
Ну ось, о, диви, теж в 2 года їй. Оця голубка відльотувала, ти що, туши свій. І всі голубенята від неї, то я багато дуже з неї від неї оцей покрилися. Молоді, спішив сильно.
Оце красавиця голубочка. Красавиця голубочка.
Сльозки, все. Вона вроді горбата у грі, вона вміє все, ця голубка.
Да.
Вона як пружина.
Хльоски, всі голуби хльоски, да.
Да. І оця голубка, я її оце, бо всі там є роу, він парують брата, я це не приветствую. Я був попробував, то болтуни, вони слабі. Один в цьому році, що я спрактикував, зараз я його покажу. Цю голубку ви, діда спарував з дочкою. Цей з внучкою. Безошибочний, 6 штук, всі шикарні.
Ну це далекі, не прийде, це ще можна, да.
Ну, до внучки ген іде другого голуба.
Далекі.
Мама дідо, ну, дідова дочка, а в неї вже розряженість була другий голуб підлитий, понімаєш? Ну, от совпала пара, я тобі говорю.
Угу.
Ось. О.